Привіт, мої маленькі друзі, з вами я, Петрик П'яточкін, і сьогодні я розповім вам казочку, як заєць ошукав ведмедя. Слухайте уважно. Був собі в одному лісі ведмідь. Та такий дуже та лютий! Піде було по лісі і душить та роздирає все, що здибує. Ліс був великий і звірини в ньому багато, та проте страх пішов на всіх. Адже так і року на мене. А в цілому лісі душі живої не залишиться, коли бурмило буде так господарювати. Рада в раду, присудили звірі вислати до ведмедя посланців і сказати йому Вельможний, пане ведмедю, що ти так знущаєшся? Одного з'їси, а десятьох зі злості роздереш і покинеш? Адже так до року, то й душі живої в лісі не стане. Ліпше ти ось що зроби. Сиди собі спокійно в своїй гаврі, а ми будемо тобі щодня присилати одного з поміж нас, щоб ти його з'їв. Вислухав ведмідь тої мови та й каже Добре, але пам'ятайте собі, як мене хоч одного дня одурите, то я вас усіх пороздираю. Від того дня почали звірі день поза день ведмедеві одного з поміж себе посилати. Почали кидати день у день жеребки. На кого впав, то й мусив іти до ведмедя. Одного дня випав жеребок на зайця. Перелякався бідний заєць, так що й не сказати. Та що було робити? Ходили другі, мусить і він, і не змагався. Тільки випросив собі годинку часу, щоб з жінкою діточками попрощатися. Та поки жінку знайшов, поки всю свою сім'ю скликав. Поки попрощалась, та наплакалася, та наобнімалася, та вже сонце геть з полудня звернуло. Врешті прийшлося зайцеві рушати в дорогу. Іде бедолаха до, до ведмижої Гаври. Та не думайте, що йде зайчим кроком скоком, що біжить вітрові догіна. Гай гай. Тепер, бідному зайцеві не доскоків. Іде нога поза ногу, іде та й постоює. Та все рясні сльози витирає та зітхає так, що аж лісом луна йде. Аж ось бачить серед лісу криниця кам'яна, оцямрована та внизу вода глибока. Стає заєць над цямриною, заглядає вниз, а його сльози тільки кап, кап у воду. Трей зразу повеселішав аж підскочив з радості. В його голові з'явилася щаслива думка, якби це йому й самому від смерті врятуватися і всіх звірів вибавити від того лютого та безрозумного ведмедя. І вже не плачучи і не зітхаючи, а що духу біжучи, він поспішав до ведмежої гаври. Було ще надвечір. Ведмідь весь день сидів у своїй гаврі та ждав, коли то звірі пришлють йому когось на обід. Ждав і не міг нікого дождатися. Голод почав йому докучати і разом з голодом почала злість підступати під серце. Що ж це? ревів ведмідь. Що вони собі думають? Чи забули про мене? Чи може їм здається, що одною вороною я маю бути два дні ситий? О, прокляті звірі! Коли мені зараз не прийде від них страва, то клянуся буком і берестом, що завтра скоро світ, рушу до лісу і поведушую все, що в ньому є живого. І одного хвоста не лишу. Та минала хвиля за хвилею, година за годиною, а страва не йшла. Надвечір же ведмідь не знав, що з собою робити, з голоду й лютості, в такому настрою застав його заяць. Га, ти поману, то хлистику, ти гусяче повітря, кричав на нього ведмідь. Що ти собі думаєш, що так пізно приходиш? Та я тебе такого комара маю цілий день голодний ждати. Затремтів заяць, почувши ведмежий крик і люті ведмежі слова, та скоро отямився і, ставши на задніх лапах перед ведмедем, промовив як міг найчимніше. Вельможний пане! Не моя в тому вина, що так пізно приходжу, і звірів не можеш винуватити. Сьогодні, в день твоїх іменин, вони, як в досвіта зібравшися, послали для тебе нас чотирьох, і ми всі вітром пустилися до тебе, щоб ти, вельможний паночку, мав сьогодні добрий бал. Ну і що ж? Чому ж так пізно приходиш? І де там тих троє? запитав ведмідь. Трапилася нам дуже погана пригода, мовив заєць. Міркуючи, що в тому лісі немає іншого плана, крім тебе, йдемо собі спокійнесенько стежкою. Коли із кам'яного замку вискочив величезний ведмідь та до нас Стійте, кричить. Ми стали. Куди йдете? Ми розповіли по правді. Ого. крикнув він. Нічого з того не буде, це мій ліс. І я не дозволю, щоб ви своїм ясом годували якогось приблуду, що тут немає ніякого права. Ви мої, і я беру вас собі на обід. Почали ми проситися, благати, почали говорити, що нині твої мініни, що дуже негарно буде, коли ти в такий день лишишся без обіду. Та де тобі? Ані слухати не хоче? Я тут пан кричить. І я один маю на вас право, і ніхто мені тут не сміє втручатися. І взяв нас усіх чотирьох до свого замку. Ледве-ледве я опросив його, щоб, хоч мене одного пустив до тебе. Тепер, вельможний пане, сам поміркуй. Чи ми винні в тому, що ти сьогодні з голоду намлівся, і що тобі далі робити? Почувши це, ведмідь аж увесь наїжачився. вся його злість обернулась на того нового суперника що так несподівано став йому на дорозі. Це ще який непотрібне потрібний посмів мені сюди втертися, ревів він, дряпуючи землю пазурами. Гей, зайче, зараз веди мене до нього, нехай його розірву на дрібні шматочки. Вельможний пане, мовив заяць, це дуже могучий пан, страшний такий. Що? Ти думаєш, що я буду його боятися? Зараз веди мене до нього, побачимо, хто буде дужчий. Вельможний пане, але він живе у кам'яному замку. Е, що там мені його замок. Веди мене до нього, вже я його дістану, хоч би він сховався на самий вершок найвищого дерева. Попровадив заяць розлюченого ведмедя до криниці та й каже. Велика твоя сила. Бач, твій ворог, як тільки побачив, що ти наближаєшся, зараз драпанув і сховався до свого замку. Де він? Де він? кричав ведмідь, оглядаючись навкруги і не бачачи нікого. Ходи сюди і заглянь ось тут, мовив заяць і підвів ведмедя до криниці. Став ведмідь над цим риною, глянув униз, аж там справді ведмідь. Бачиш свого ворога, мовив заяць, як заглядає свого укріплення. Я не я буду, коли його звідти не дістану, мовив ведмідь, і як крикне з тіло ведмежого горла у криницю. А з криниці, як відіб'ється його голос двоє сильніше, мов з величезної труби. Та так. крикнув ведмідь, ти мені ще грозиш. Нехай же я тобі покажу. Та за цим словом ведмідь бабах до криниці та там і потонув. А заяць скочив щодуху духу до звірів і розповів їм, яким то способом він змудрував ведмедя, і вибавив їх усіх від тяжкого нещастя. Не треба вам казати, яка радість запанувала в цілому лісі. От і казочці кінець. А хто слухав? Молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайки. Дякую!